З двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня на пригодницько-історичний екшен «Довбуш» придбали майже шістдесят тисяч квитків на вісім і сім мільйонів гривень. У результат врахували квитки, продані в турі Україною. Допрем'єрні покази екшену відбулися у Чернівцях, Івано-Франківську, Львові, Луцьку, Києві, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі та на міжнародному кінофестивалі в Одесі. Робота над фільмом тривала з дві тисячі вісімнадцятого року, а на його виробництво витрачено понад сто двадцять мільйонів. Зокрема, над стрічкою працювала команда з трьох тисяч людей. Пошили понад тисячу костюмів і збудували з нуля фортецю під Києвом. Для зйомок пригодницько-історичного фільму «Довбуш» побудували або відновили понад двадцять локацій. У наймасштабніших сценах брали участь п'ятсот людей, а одночасно в кадрі перебували по п'ятдесят каскадерів, описує команда стрічки. Творці фільму їздили в експедиції, вивчали ремесла і техніки бою вісімнадцятого століття і постійно шукали гроші на реалізацію масштабних планів.
Завжди якби кіно намагаюся знімати про це наше відчуття свободи правдиве. Е, і я, яке воно для нас, бо воно для кожного народу, для кожного персонажа, в кожному часі воно порі... це, це, це поняття різне зовсім. А от для мене було ті складності, які були, власне, з ним самим. Ну, я думаю, що Довбуш найбільш кінематографічний персонаж. Як глядачі його побачать. І, і для мене це дуже цікаво. Але цікаво те, що фільм, як казав, вже, вже став таким легендою ще до того, як вийшов.